Добрий день! Я представляю екологічний проект «Вплив різних методів утилізації рослинних залишків на людину та довкілля». Виконала учениця 3 Б класу Барвінківського ліцею №1 Борисовська Марія. Мета проекту – дослідити вплив спалювання сухого листя та трави на людину і навколишнє середовище та визначити безпечні способи утилізації рослинних залишків. Актуальність теми. Щороку весною та восени виникає питання, що робити з сухим листям та торішньою травою. Іноді люди їх просто спалюють, не задумуючись про небезпеку і жахливі наслідки такого способу утилізації, як для природи, так і для самої людини. Небезпека для здоров'я людини. Найбільшою загрозою при спалюванні сухостою є виникнення пожеж, що може призвести до людських жертв. При згоранні однієї тонни рослинних залишків у повітря виділяється до 9 кілограмів мікрочастинок диму, який містить найотруйніші речовини для людини. Зелені насадження є фільтром нашої планети, адже дерева вбирають пил і різні шкідливі сполуки з повітря, фільтруючи його. Тому листя не можна спалювати, це небезпечно з екологічного погляду, оскільки всі накопичені токсичні речовини вивільняються в атмосферу. Додаткова проблема полягає в тому, що з листям горить і безліч різноманітного сміття – пластик, гума, фанера тощо. Потрапляючи в людський організм, отруйні речовини пригнічують імунну систему, створюють умови для утворення злоякісних пухлин. Спалення листя провокує хвороби органів дихання, серцево-судинні, алергічні. Загроза довкіллю. Спалювання сухої трави і опалого листя шкодить не тільки здоров'ю людини. Страждають рослини, тварини, мікроорганізми, вся екосистема. Масові спалення сухостою приводить до таких жахливих наслідків для навколишнього середовища. Загроза виникнення пожеж, руйнація ґрунтового покриву, збіднення ґрунту, знищення насіння і коріння трав'янистих рослин, знищення корисних комах, знищення рівня видимості на дорогах, знищення культурних рослин, знищення тварин.
Безпечні способи утилізації. На відміну від спалювання, є більш дружні по відношенню до довкілля шляхи утилізації рослинних залишків. Наприклад, з них можна виготовляти компост, біогаз, листяні брикети і таке інше. Листяний перегній компост, внесений у ґрунт, підживлює і допомагає довше затримувати вологу біля коріння рослин, допомагаючи їм пережити літню посуху, заощаджуючи час, працю та фінанси садівника. Для компостування листя щільно складають у ємність, пересипаючи шари ґрунтом. Через декілька місяців утвориться компост – однорідна, темна, розсипчата маса, волога і перегнила, яка впродовж декількох років буде збагачувати ґрунт корисними мікроелементами та поживними речовинами. Висновок. Наша природа мудра і досконала. В ній немає нічого зайвого чи непотрібного. Так, пожовкле опале листя, вкриваючи землю килимом, оберігає рослини від морозів, а також стає прихистком на зиму різноманітним комахам та дрібним тваринкам. Весною, перегніваючи, суха торішня трава та листя стає чудовим органічним добривом, збагачуючи ґрунт мінералами, мікроелементами та поживними речовинами. Завдяки гумусу ґрунт стає пухким, створюються умови для розвитку мікрофлори та фауни, яка допомагає в переробці листя і захищає рослини та дерева від хвороб. Опале листя, суха трава, залишки рослин – не сміття, це важливий і корисний елемент екосистеми. Людина має нарешті зрозуміти, якої шкоди вона завдає собі і довкіллю, спалюючи суху траву, листя чи сміття, адже це бомба сповільненої дії. Дякую за увагу.